Друзі, у нас у продажу з'явилась Dacia Logan M C V, європейка, чотирнадцятий рік. В дуже класному стані, технічно все обслуговано, підкапотка у нас в ідеалі, жодних питань немає. Двигун працює рівненько, двигун тут один і два газ, бензин. Е, звісно, механіка, передній привід, по підкапотці жодних питань по авто немає. Все технічно обслуговано, дуже багато вкладено в це авто. Е, технічно тут жодних питань не може бути. По кузову ідеальний стан, жодних підкрасів немає. На гарній зимовій гумі. Виглядає автомобіль чудово, з газом, дуже економічний, великий об'єм багажного відділення. Є у нас докаточка, ось такий величезний багажник. Ось так виглядає автомобіль. У нас текстильний салончик, п'ять місць, чохли на сидіннях. По салону дуже класний стан, доглянутий. Датчик газу. Пробіг даного авто двісті дев'ять тисяч кілометрів, штатна мультимедіа встановлена, є пічка, є передні два електросклопідіймачі, механіка у нас п'ять ступенів, спереду салончик також в чохлах. Дуже гарний доглянутий автомобіль. Е, буде дуже класна ціна, друзі. Авто вже у продажу у нас в компанії «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!